Прокляття. Багато кого ужасає це слово, і ніхто не хоче прокляття в своєму житті. А як ізбавитися від цих проклять? А дуже просто. Вони розрушаються, ці прокляття, з Ісусом Христом, коли ми ставимо Його на перше місце в нашому житті, коли ми приймаємо Божих людей, посланників Божих, які нам проповідують Слово Боже. Тому що, наприклад, Лотові не говорив Бог напряму, він говорив через Авраама. І те, що він послідував за Авраамом, слухався його, він зміг спастися. Те ж саме в нашому житті кожному з нас проповідують. І важливо, який вибір ми зробимо. І також дуже важливо своїх дітей приводити в церкву, направляти в сторону Бога, тому що якщо діти не будуть в церкві, то вони будуть як сатана, неуправляємі і творить безумія і неблагодарні.